Технологія утеплення підлоги від Тепловер. Для утеплення підлоги рекомендується використовувати теплоізоляційну суміш Тепловер стяжка П400. Поверхня підлоги повинна бути міцною і підготовлена так само, як при облаштуванні звичайної цементної стяжки, а саме видаляємо пил, залишки інших розчинів та фарб. Для обмеження поглинання вологи обов'язково обробляємо поверхню глибокопроникною ґрунтовкою або водою. Після чого наносимо на поверхню тепловер набризк за допомогою звичайного віника. Набризк повинен покривати не менше 80% поверхні. Після того, як набризк застиг, в місцях, де встановлюються маяки, поверхню змочуємо водою або ґрунтовкою. Маяки встановлюються на розчинову суміш Тепловер стяжка П400. Категорично не рекомендується встановлення маяків за допомогою інших розчинових сумішей. Вирівнюємо висоту маяків за допомогою нівеліру. Після того, як розчинова суміш затверділа, наносимо на поверхню тепловер набризк за допомогою звичайного віника. Для приготування розчинової суміші в чисту ємність об'ємом не менше 50 літрів наливаємо 15-16 літрів води. Для якісного змішування всіх компонентів висипаємо вміст упаковки повністю. Вміст однієї упаковки сухої суміші дозволяє отримати не менше 35 літрів розчинової суміші, що відповідає 65 кг традиційної штукатурки та достатньо для покриття 1 квадратного метра товщиною в 3,5 см. Для отримання однорідної маси використовуємо електричний міксер з потужністю від 1500 Вт і з частотою понад 500 обертів на хвилину. Змішувальна насадка повинна мати діаметр не менше 100 мм. Розчинову суміш інтенсивно перемішуємо до одержання однорідної в'язкої маси. Після того, як розчинова суміш затверділа, змочуємо поверхню глибокопроникною ґрунтовкою або водою. Наносимо розчинову суміш Тепловер стяжка П400. Розчинову суміш Тепловер стяжка П400 наносимо за допомогою звичайних штукатурних інструментів. Покривши поверхню підлоги, знімаємо зайвий шар та вирівнюємо правилом по маяках. Використовуйте теплоізоляційну суміш Тепловер стяжка П400 для утеплення та вирівнювання підлоги. Штукатурна суміш Тепловер стяжка П400.
Теплоізоляційна. До складу сумішей додається перліт, що є природним та легким утеплювачем. Екологічна. Вироблена на основі екологічно чистих природних мінералів вермикуліту та перліту. Паропроникна. Володіє високими показниками паропропускної здатності, дозволяє поверхням дихати, залишаючи їх сухими. Негорюча. Відноситься до класу негорючих утеплювачів та витримує температуру до 900 градусів Цельсія. Звукоізоляційна. Володіє високими звукоізоляційними показниками, зменшує ударний шум на підлозі. Біологічно стійка, не містить органічних домішок та не страждає від дії гризунів. Довговічна, строк ефективної експлуатації більше 25 років. Деталі на teplover.ua.